Добрий день, я Оксана Машевська, клінічний онколог, і ви зі мною на каналі «Просто про онкологію». Сьогодні ми поговоримо про новітню технологію NGS-тестування, яка надає нам ранню і суперефективну діагностику раку. До речі, підписуйтесь на мій канал. Наступного тижня вийде нове відео про ще одну, ще більш інформативну і менш інвазивну технологію діагностику раку. На сьогодні NGS-тестування, Next Generation Sequencing, дає нам можливість визначитись із найбільш ефективною тактикою лікування, дає нам можливість зрозуміти, чи пухлина буде генетично спадковою, чи не буде генетично спадковою, і дає нам зрозуміти, які генетичні маркери, які генетичні порушення є саме у цього пацієнта, і як ми його можемо ефективно лікувати. Наприклад, у мене був дуже показовий випадок, коли у молодого пацієнта з раком шлунку не було взагалі відповіді на лікування до тих пір, поки ми не зробили NGS-тестування і зрозуміли, що в нього є мутація, яка характерна для раку легень і яка лікується лише спеціальним таргетним препаратом, який, в принципі, взагалі не використовувався при лікуванні раку шлунку. Тому NGS-технологія, вона нам допомагає індивідуалізувати лікування пацієнта, розуміти його шлях, терапевтичний шлях в його лікуванні, і в подальшому можна навіть спрогнозувати, наскільки важко буде перебігати лікування пацієнта і які ризики у нього є під час лікування, і наскільки буде воно ефективним. Тому ви будете обізнані про таку технологію. Вона нині існує в світі вже більш ніж 10 років, але використовується останнім часом все частіше біля останніх 5 років. На жаль, технологія є достатньо фінансово токсичною на сьогодні для наших пацієнтів, але іноді бувають ситуації, коли пацієнтам потрібно використовувати обов'язково цю технологію, особливо в важких і складних ситуаціях, коли ми не знаємо, чому пацієнт не має відповіді на певні типи лікування, на наші стандартні типи лікування, на те лікування, яке прописано в гайдлайнах, ми використовуємо, але пацієнт не реагує на нього. От саме в цих випадках цю новітню технологію ми рекомендуємо обов'язково робити нашим пацієнтам і отримаємо, як правило, дуже хороші результати в цьому лікуванні. До речі, NGS-тестування зараз існує і в так званій рідкісній біопсії. Тобто ми можемо взяти зразок рідини у пацієнта, зразок крові у пацієнта І також NGS-секвентуванням виявити там наявність певних мутацій і наявність генів-предикторів онкологічних захворювань. Будьте здорові і довіряйте вашим лікарям.